Тема сьогоднішнього уроку – це е, розв'язування задач. Давай подумаємо, у скільки разів густина оргскла е, РО одна ціла дві десятих грам на сантиметр кубічний більша за густину корку РО двісті сорок кілограмів на метр кубічний. Для того, щоб це розрахувати, ми повинні е, грами перевести в кілограми або навпаки, і дізнатися різницю. Ми розуміємо логічно, що скло е, набагато прочніше, ніж корок. Тобто однозначно нам не підходить е, відповідь А та відповідь е, густина корку двісті разів більше, та відповідь В. Як перекласти грами в сантиметри кубічні? Ми повинні замість е, грами е, написати тисячу, і в нас вийде тисяча двісті кілограм на метр кубічний. Далі, щоб дізнатися різницю, ми повинні тисячу двісті поділити на двісті сорок і отримуємо п'ять, відповідно, густина оргскла п'ять разів більша за густину корку. Чим імпульс характеризується? Ми до цього казали, що значення, що імпульс має значення та напрямок. Тобто відповідь В. Яку систему тіл можна вважати незамкненою? Локомотив і вагон, що рухаються назустріч для зчеплення? Ні. А ось дівчинка і батько на льду під час відштовхування один від одного, при умові, що дівчинка на ковзанах, а батько у звичайному взутті, так, вони будуть не замкнені. Система тіл не замкнена. Далі, яка з формул записана правильно? У нас є густина тіла, у нас є е, імпульс тіла, у нас є імпульс тіла і в нас є закон збереження імпульсу. Ми знаємо, що до взаємодії дорівнюється е, після взаємодії, тобто не може бути, е, це точно ні. Е, густина також у нас, ми повинні було помножити. Відповідно, у нас залишається тільки одна, що імпульс знаходиться як масу помножити на швидкість.
Давайте е, знайдемо об'єм води в акваріумі з рідкіс... рідкісними кольоровими рибками, якщо його наповнили морською водою, як густина морської води тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний, а маса води складає шістнадцять цілих сорок вісім сотих кілограма, тобто зважили саме воду. Ми записуємо густину, ми записуємо масу, нам потрібно знайти об'єм. Ми знаємо, щоб знайти об'єм, нам потрібно масу поділити на ро. Відповідно, шістнадцять цілих сорок вісім сотих ми ділимо на тисячу тридцять і отримуємо шістнадцять тисячних метра кубічних або шістнадцять міліліт-, шістнадцять літрів. Тобто це задача в нас на густину. Далі катер пливе на захід зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри на годину. Куди спрямований імпульс катера і чому він дорівнює, якщо маса катера сімсот п'ятдесят кілограмів? Знов записуємо дано, у нас є швидкість, ми її перекладаємо в метри на секунду, тобто ділимо на три і шість, це в нас буде п'ятнадцять метрів на секунду. Записуємо масу, і нам потрібно знайти імпульс. Імпульс – це P маленьке. Ми знаємо, що імпульс направлений в напрямку руху тіла. Рух, тіло рухалося ліворуч, відповідно, імпульс буде направлений ліворуч. З першим запитанням ви, е, справились, виконали. Далі, е, щоб знайти імпульс, ми повинні масу помножити на швидкість. Маса сімсот п'ятдесят помножити на п'ятнадцять, це буде одинадцять двісті п'ятдесят кілограмів на е, метр на секунду. Далі, для проведення фізичного дослідження з льодом Дмитро заморозив у морозильній камері воду у тонкостінному лотку розміром п'ять на десять на дванадцять сантиметрів. Вважаючи, що такі самі розміри має лід, знайдіть масу льоду, якщо густина дорівнює дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Знов задача на густину. У нас є е, об'єм льда, тобто його розміри ми можемо розрахувати. Об'єм це всі, перемножити всі сторони, А на Б і на С, п'ять на десять на дванадцять, це буде е, шістсот сантиметрів кубічних. Нам дана густина нашого льоду ро. Знаючи об'єм і густину, ми знайдемо масу. Для цього масу множимо на ро, щоб знайти масу, ми ро множимо на В. нуль цілих дев'ять десятих помножити на шістсот, це буде п'ятсот сорок грам. Тобто маса льда, якого ми заморозили, це п'ятсот сорок грам.
Е, Два візки, одна маса е, десять кілограмів менший, інший двадцять кілограмів. Вони рухаються назустріч один одному по прямій. Швидкість першого візка п'ять метрів на секунду, а другого три метри на секунду. Візки зіштовхнулися і роз'їхалися в протилежні сторони. Знайдіть швидкість другого візка, якщо перший візок після зіткнення рухався в протилежному сторону зі швидкістю два метри на секунду. Ми з вами до цього вчили закон збереження імпульсу, що до взаємодії, е, імпульс до взаємодії дорівнюється імпульсу після взаємодії. Так ось, е, в нас, е, якщо ми зобразимо те, що нам дано, у нас є два візки, вони рухалися назустріч одни, з, з певною швидкістю. Після взаємодії вони рухали, після зіткнення вони будуть рухатися, але вже в різні сторони. Так ось, якщо записати це рівняння, це буде ем один помножити на ве один, тому що це імпульс, мінус ве два помножити на ве два, тому що рухаються в різних напрямках, тому мінус. Далі, після зіткнення вони змінили напрямок, тобто зміни, змінюємо знак ем один ве один плюс ем два ве два. Ми змінюємо знаки, тому що наші е, тягачі рухаються в різних напрямках. І нам невідомо тільки е, ве два. Ми зможемо знайти її з цієї формули. Для цього нам потрібно перемножити ем один ве один плюс ем два ве два плюс ем один ве один і поділити все на ем два. Маси нам відомі, швидкісті нам відомі початкові. Це в нас буде після зіткнення другий візочок, який важить більше двадцять кілограмів, його швидкість буде п'ять, нуль цілих п'ять десятих метра на секунду. Так, далі переходимо до презентації. Давайте тепер ви мені нагадайте, будь ласка, сила тяжіння, як розраховується?
МГ.
МЖ, умнічка. Сила тертя ковзання – це М помножити на
Ню.
мю, вибачте, мю помножити на N, так, на силу реакції опори. Далі, що таке МЖ, що ми можемо записати, якщо не сила тяжіння, що ще знаходиться як МЖ?
Сила.
Ну, яка сила? Наприклад, вага тіла – це також М Ж. І сила пружності розраховується як К помножити на
А Х.
умнічка, на Х, на видовження. Ось на ці чотири формули ми зараз розв'яжемо задачі. Маса космонавта вісімдесят кілограмів. Чому дорівнюється вага космонавта, який знаходиться на космодромі або на орбітальній станції? Добре, ми знаємо, нам потрібно знайти вага. Вага позначається великою літерою П. Ми щойно нагадали, це М помножити на Ж. Давід, чому буде дорівнюватися вага космонавта?
Нулю.
Цікаво. Які ще є варіанти? Поки ні.
шістдесят килограмм.
Диви, це маса вісімдесят кілограмів. Щоб знайти вагу, ми повинні масу помножити на Ж. Чому в нас дорівнюється Ж? Коефіцієнт всесвітнього тяжіння дорівнюється дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. Або ми вирішили, що в сьомому класі, щоб швидко розв'язувати, будемо умовно вважати, що це десять. Тобто вісімдесят ми повинні помножити на десять і буде
М, восемьсот.
вісімсот. В чому вимірюється в нас вага? В ньютонах.
Ньютон.
Добре, йдемо далі. Як ви думаєте, навіщо роблять ребристими велосипедні та автомобільні покришки?
Щоб не було ковзання.
Так, щоб було стертя. Ми з вами знаємо, що в нас сила вимірюється не в грошах, не в е, крутих телефонах, не в якихось крутих речах, а вимірюється в ньютонах. Це фізика. Сила вимірюється в ньютонах, ні в чому іншому. Так ось, е, сила, е, чим більше буде сила тертя ковзання, тим більше буде потужнішим цей е, вид транспорту. Тому тим більше буде ось цих ребристих на покришки, господі, протектора, тим краще буде швидше рухатися, сильніше буде рухатися автомобіль або велосипед. Так, знов таке цікаве завдання. Обчислимо силу тяжіння, що діє на страуса. Сила тяжіння, ем, Данило, скажи мені, будь ласка.
М,
Як розрахувати силу тяжіння? Ілля?
М Г.
М Ж, так. Нам потрібно знайти силу тяжіння, що діє на, страс... на страуса сімдесят п'ять кілограм та його вагу на горизонтальній поверхні.
сімдесят п'ять
Скільки?
сімдесят п'ять помножити на десять.
Буде?
сімсот п'ятдесят.
Чого?
Кіло, кіло
Сила вимірюється ньютона.
ньютонів. Ньютон.
Ідемо далі. Поїзд рухається по горизонтальному шляху зі сталою, сталою швидкістю, вибачте, визначимо масу поїзда. Потрібно знайти масу. Якщо тепловоз розвиває силу тяги, о, сила F тяги так і записується, а коефіцієнт тертя дорівнює, це в нас мю, нуль цілих п'ять тисячних. Е, що ми можемо записати? Ми знаємо, що сила тяги е, це е, коефіцієнт мю, тертя ковзання, помножити на силу реакції опори. Ми знаємо, що М це наш М помножити на Ж. Відповідно, якщо ми зберемо цю формулу, F дорівнюється мю помножити на М Ж, нам невідомо тільки е, масу, яку нам потрібно знайти. Як знайти масу з цієї формули?
М поділити на М, N поділити на М Ж.
F, це F. Силу поділити на М Ж. Ой, не на М Ж, а на мю Ж. Мю Ж. Відповідно, е, тисячу, ой, тисяч, сто тисяч, сто тисяч ми повинні поділити на нуль цілих
І тисячі.
п'ять тисячних помножити на десять. Це скорочуємо, це скорочуємо. І в нас, звісно, вийде велике якесь там число, десь два мільйони, ну, якесь м, досить великий.
два мільйони.
Я не знаю, чи важать так потяги, мені здається, що ні. Е, Під вагою чотириста ньютонів пружина в сидінні велосипеда стискається на п'ять міліметрів. Ми знаємо, що сила пружності, F пружності, дорівнюється, Ілля, ще раз нагадай,
Х.
ка ікс. Відповідно, ми з цієї частини зможемо знайти, нам дана е, сила, е, і нам дана е, коефіцієнт е, стискання або видовження, наше х. Ми зможемо знайти е, силу, е, коефіцієнт пружності нашої е, пружини. Це F поділити на х. F у нас чотириста поділити на п'ять міліметрів, це буде вісімдесят. Далі, наскільки стиснеться пружина при навантаженні сімсот п'ятдесят ньютонів? Тобто пружина та сама, її коефіцієнт вісімдесят, <clears throat> сила пружності в нас сімсот п'ятдесят. Нам потрібно знайти вже наше х. З цієї ж формули, щоб знайти х, ми повинні силу пружності поділити на е, коефіцієнт наш пружності. сімсот п'ятдесят ділимо на вісімдесят. І це буде приблизно дев'ять цілих три десятих міліметра. Тобто майже в два рази було п'ять, а якщо ми збільшимо е, силу стиснення, наша пружина більше е, видовжиться, майже вдвічі. Який об'єм знаходиться в посудині, якщо на воду діє сила тяжіння п'ятсот ньютонів? Як ми зможемо знайти?
З формулою М Ж.
Так, нам зачекай. Нам потрібно знайти об'єм, якщо нам відома сила тяжіння. Сила тяжіння – це F дорівнюється М Ж і дорівнюється п'ятсот. Скільки е, маса від цієї формули? Маса нашого акваріуму, нашої води?
п'ятдесят. п'ятдесят.
п'ятдесят. Як нам знайти об'єм? Ми знаємо, щоб знайти об'єм, що ми повинні зробити? Ми знаємо, що густина – це, е,
Ровер.
щоб знайти масу, це ми повинні ро помножити на В. Відповідно, щоб знайти В, ми повинні
Масу поділити на ро.
масу поділити на ро. Маса нам відома, ро відома за замовчуванням, тому що це константа. Ми бачимо, що це вода, а вода – це тисячу кілограм на метр кубічний. Відповідно, п'ятсот ми повинні поділ... п'ятдесят ми повинні поділити на тисячу
Цілих п'ять сотих метрів кубічних.
метрів кубічних, так, або п'ятдесят літрів. Або п'ятдесят літрів. Тобто, знаючи хоч одні з цих е, характеристик, ми знайдемо іншу. Так, е, повторити параграф чотирнадцять двадцять один, виконати вправу номер один, п'ять, одинадцять за бажанням, а головне приготуватися до контрольної роботи. Які до мене є запитання?